Всім привіт! Продовжуємо наш Let's play, з вами Gummer. І сьогодні ми все ж таки нарешті підемо кудись далеко. Кудись подорожувати, щось знайти. Бажано, ну, NPC, звісно ж, ну але це вже як вийде. Нам хоча б храмик якийсь невеличкий. О, ну ви таке бачили? Вівця вирішила покататися в моїй лодці. <laughs> Поплавати вирішила. Так, гаразд, на прощання обіймо ще кількох зомбі. Так, і перевіримо. В інвентарі у нас є все необхідне. Місце для знахідок теж є. Мечі є. Ліжко є, все гаразд. Закопатися під землю ми зможемо і перечекати у разі чого також. Так. І тепер потрібно вирішити, в яку сторону йти. Що ж. Так, ну, навіть не знаю. Зараз подивимося ще так по карті. Мабуть, ми перше освоїмо там ті краї. Ось туди підемо. Так, з картою у нас все гаразд, тому що карта нас і так, і так приведе, ну, до нас додому, тому що дім наш якраз саме всередині карти. Ну, так і є, там де її крафтиш, там її і серединка. Що ж, підемо вперед, вперед, тільки вперед. Так. Меч в руках, компас. Так. І ми зараз в джунглях, і тому я маю велику надію знайти храм. А в храмі ми вже знайдемо багато... Так, сюди я не вилізу. <laughs> Так, в храмі ми знайдемо дуже багато корисних речей. Храм взагалі надзвичайно корисне місце. Там, окрім пасток, там також можна знайти в скриньках багато чого цікавого. Але, наскільки я знаю, там є такий, так сказати, кодовий замок, який відкриває стіну. Ну, під цей кодовий замок ще потрібно розгадати. Так, гаразд, подивимось по координатах. Так. Ну, що ж, йдемо вперед. Так, тут така велика ущелина. Не буду випробувати долю, не буду краще стрибати. Так. Обійдемо так боком. От я поняття не маю, де б тут могло бути селище. Селище NPC. Так, їдемо акуратно вниз. Ай, так акуратно ж кажу. Так, і вже ніч наступає. Але нічого, у нас є з собою ліжечко. Ми просто викопаємо собі ямку, постелимо там ліжечко і будемо спати. Так, гаразд, гадаю, це вже можна робити.
Щоб не запізнитися. Ось так. Все це робиться по дуже простій схемі. Ось факел сюди. Так. І поставимо ліжко ось тут. О. І все. Спимо. І ми прокинемось тоді, коли буде ранок. Так, і до речі, дуже багато хто жалівся на те, що у мене дуже сильно чути мишку, що мій мікрофон, вибачте, лайно. Ну, що я можу сказати? Я свій мікрофон не купував для відеоблогів різних. Я свій мікрофон купував так заради скайпу і такого іншого, але я вже планую купити більш кращий мікрофон, такий більш з якісним, ну, з більш якісним звуком, але не знаю, як швидко це буде. Так, що ж, як ми далеко від дому? Ну, я б не сказав, що надто далеко. І карта, це, на жаль, не надто великого масштабу, так що дуже далеко відійти не вийде. Ну, але у нас є компас, так що боятися нам також немає про що. Так. Я, знаєте, мабуть, перед наступним випуском пробіжуся трішки без запису і спробую знайти храм, спробую знайти селище і запам'ятати координати. Це, мабуть, допоможе. Але координати нам і зараз варто запам'ятовувати. Так. Y мінус 246. Ой, Y 70, X 246. Так, і Z мінус 24. Так, ну що ж, гаразд, гаразд, гаразд. Підемо тоді в ту сторону. Так. Великі-великі джунглі. Великі тропіки. Але щось нічого не видно. Все ж таки, мабуть, потрібно буде тут усе дослідити, без зйомки, тому що це все дуже нудно. Так, ходити так зі мною, чи не так? Ну, що ж, гадаю... Так, щось Minecraft почав лагати. Дивно, дивно, дивно. Так, гадаю, доречно буде зупинити зйомку. І продовжимо тоді, коли я нарешті знайду щось цікаве. Так, ну що ж, забрів я вже дуже далеко. Це вже цих місцин навіть на карті нашій немає, на мапі. Лише компас мені вказує на наш дім, на місце спауну. Але чому я вирішив почати зйомку? А все тому, що я побачив ось цю дивну рожеву вівцю.
Я, звісно, знаю, що овець можна зафарбовувати, ну, колір їхньої шерсті, ну але ось так в природі Minecraft я рожевої вівці ще не бачив. <laughs> Так, ну що ж, продовжуємо рухатись. Ось тут знову починається біом джунглі. Так що є надія натрапити на храм. Ігрових днів вже пройшло кілька. Ну, відколи я ходжу тут, досліджую. І сподіваюся, все ж таки щось знайти. Храм там. Храм точно потрібно знайти, це буде дуже класно. Так, ось почалися великі дерева джунглів. Ну, це все, як я розумію, був гірський біом. Але от мені цікаво, я завжди чув, там, читав на Minecraft Wiki, мені завжди говорили, що жителі селищ NPC є там на полянах, на таких біомах. <laughs> Маленькі кошенятка. Так, про що це я? На біомах там такі поляни, всякі, забув, як цей біом називається. Але от мені цікаво, можливо, вони також є і на біомах, не знаю, гірських, ну в джунглях навряд чи, також ще у пустельних біомах вони є. Ну, але я так подумав, може вони є у гірських біомах? Напишіть, будь ласка, в коментарі, хто знається, хто розбирається в цьому, чи можна NPC знайти у гірській біомі. Так, ну що ж, знову ж таки, переключаємось. Пряме включення буде тоді, коли ми знову ж таки натрапимо на щось цікаве, або пройде дуже багато часу. Ну що ж, не дуже довго ця пауза тривала, тому що я практично навіть не встиг дойти до кінця. <laughs> Ну, пройти дуже багато, як я помітив ось це. Класно. Ось це і називається храмом в джунглях. Ура, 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 ура. Це так класно, це дуже-дуже-дуже кльово. Ми знайшли нарешті храм. Ех, ось вхід в цей храм. Я гадаю, буде доречно його закласти землею, тому що ніч починається. Так, покладемо два факели, поставимо, повісимо, точніше, на стіни. Так. І, гадаю, можна зробити місце для спання. Так, місце для сну потрібно вже вибрати. Так, поки не прилізли тут всякі чудовиська. Так, ось. І вже зранку ми дослідимо це все, дослідимо. Так, все, ранок. І ми можемо спуститися вниз, але акуратненько, тому що тут спокійно могли заспавнитись зомбі.
Так, що ж, акуратно спускаємось туди. Так, факел. Є. Так, і що ми бачимо? Розгалуження. Так. Дві дороги. Що, вже бачу одну пастку. Так, ну і тут важелі. Якщо їх викласти у правильній комбінації, то, здається, наверху відкриється щось. А, ось відкрилось. Ура, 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 ми знайшли правильну комбінацію. Навіть не встиг розповісти, що тут буде, а ми вже відкрили наверху. Так. І що ми тут маємо? Так. У нас тут є скринька, і є 3 золотих зливки, і 6 кісток, і ще багато гнилого м'яса. Ну, гниле м'ясо нам точно не потрібне. А от що нам звідси точно знадобиться, так це ось матеріали, як redstone. Так, тут ми вже заглядали. Ну, <laughs> важелі, гадаю, також можна взяти. О, липкі поршні. Круто, круто, круто. Але вони, по-моєму, мали ставати як, не знаю, сходинки. Ну, але, знаєте, це не важливо. Головне, що ми благополучно зайшли всередину. Так, позабираємо весь redstone звідси. Ну, також не будемо залишати ці важелі, але їх ми вже заберемо звітом, ззовні. Так, і спускаємось вниз. Так, важелі потім заберемо. І тепер нам потрібно озброїтись ножицями. Тому що тут десь внизу ось є нитка, яка активовує цей механізм. Ну і її ми просто обріжемо. Так. Ну, не будемо залишати ніякі частинки механізмів. Кожна частинка механізму по-своєму допоможе. Так, роздавач. Це теж дуже круто. Так, його, мабуть, кайлом буде доречно взяти, але кайла у нас немає. Ну що ж, спробуємо, можливо, сокиркою. Так. Мабуть, потрібно буде трішки почекати, доки ми його візьмемо. Так, кайла ми не маємо, це зле. Я ж не думав, що ми будемо щось таке брати. <laughs> Кайло ж це для шахти. Так, ну давай. І ми маємо роздавач? Ні, роздавача ми не маємо. Шкода. Дуже-дуже шкода. Так, ну, позабираємо весь redstone. Так. Тут, наскільки... Ага, тут є ще одна пастка. Так.
І роздавач, ось цей, що тут є, ми тоді, не знаю, якось акуратно візьмемо або Ні, верстак у нас є, так що ми скрафтимо кайло і благополучно заберемо верстачок. Ой, не верстачок, що ж це я говорю. Так, заліза у нас немає, так що використаємо вже наше золото, золоте кайло. І заберемо роздавач. Якщо він так. Так, він так забрався, шкода, що ми не зробили так відразу. І подивимося, що тут у скринці. Тут є багато золотих зливків, один залізний, це теж круто. Так, заберемо верстачок, бачите, який нам допоміг. Так, частинки ми забрали. Ну, точно скринька нам не потрібна, але ось я бачив, що там... Так, ще багато-багато-багато редстоуну є. Так, там він ще є, ні, там його вже немає. Ось він десь ще є, він йде в стіну. Так. <laughs> Розберемо цей храм на частинки. Так, ну і все. Тепер нам потрібно лише забрати ці важельки. Так. І ось це якийсь прикольний блок. Ну, а навіщо добру пропадати? Так, але ми не маємо його вже куди взяти. Так, але м'ясо повикидаємо тоді. Ага, і ми взяли важелі. Так, що б нам ще таке виконати не потрібно? Паросток терпі... О, лозу викинемо. Так. І класно, класно, класно. Ми сьогодні дуже корисне діло зробили. Ми розжилися багатьма корисними предметами. Так. Ну і я гадаю, на цьому можна закінчити. На цьому можна завершити. Сподіваюсь, мишку я тепер вже так <laughs> не клацав, як минулого разу. Сподіваюсь, цього разу вам не було так зле, мої дорогі підписники. Напишіть коментарі, чи вам подобається більше якість звучання мишки, чи як точніше сказати можна. І спасибі за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Burt Gummer. Спасибі за перегляд, бувайте!